Усім привіт! Мої щирі вітання дівчаткам-рукодільницям. Дякую, що прийняли мене у свою таку теплу, дружню і шалену компанію. Хочеться відразу відмітити те, що справді дуже тепло серед вас, тому що, переглядаючи відео дівчаток, помічаєш, як гарно, як тепло знімаються відео, просто без, напевно, таких якихось попередніх сценаріїв. І від цього віє теплотою. Більше навіть того, що у чаті, у простих повідомленнях просто ти як вдома. Тобі всі раді, тебе, до тебе всі звертаються, готові допомогти. І це дуже добре. І тішуся з того, що ви робите велику справу, тому що наповнюєте YouTube україномовним контентом саме з рукоділля, чого ще так не вистачає. Коротенько про себе. Мене звати Ірина. Живу я у мальовничому селі, що на Тернопільщині, на Тернопільщині, називається село Острів. Така цікава назва, десь колись часом, можливо, у своїх відео буду трошечки згадувати і розказувати. Працюю вчителькою початкових класів у Острівському ліцеї. Роботу свою люблю приблизно так, як і в'язання. Люблю маленьких діток, тішуся їхніми успіхами і завжди з радістю йду на, до своєї роботи. Також не менш як роботу люблю в'язання. Десь якоюсь, якийсь певний період було таке затишшя, більше мене потягнуло на вишивку, але за останніх десять місяців, за останніх півроку, можна сказати, з головою поринула у в'язання, в якійсь мірі воно мене рятувало від певних таких, від такого важкого стану. Тому і натрапила на... Усім ще раз мої вітання. Хочу прозвітувати про свій перший в житті <laughs> шалений тиждень стартів, чи то тиждень шалених стартів. І хочу подякувати усім дівчаткам, яких відео мені вже вдалося переглянути. Це дуже надихає. А також хочу подякувати організатору Олені Бугановій, яка організовує такі цікаві проєкти, де дійсно можна набратися натхнення, ентузіазму і втілити в життя свої якісь задуми, мрії, плани. Тому ось мій перший такий старт. Я, переглядаючи відео, побачила у Марічки, в Марусиній скриньці рукоділля, на каналі Марусина скринька рукоділля, Плаття із такої пряжі, як Nordic від Yarn Art. Обрала собі такий ось колір і зробила старт. Не могла, правда, його дочекатись, бо дуже вже хотілося. Ось така в мене є такий початок, оскільки мені ну, важко носити речі, які мають отак близенько горловинку, тому я спробувала вперше в житті в'язати регланом зверху і з В-подібною горловиною. Поки що бачу, що досить так вдало виходить. Єдине, що тут, можливо, прийдеться ще підрозпустити, бо щось я ось тут начудила. Тому, може, кілька рядочків прийдеться розпустити, щоб добитися того, що я хочу. Також, ну, <laughs> всі, напевно, вже пробували в'язати із секційної пряжі. Це завжди якась таємниця, загадка, де кожного разу з'являється щось новеньке, якийсь гарний візеруночок. Десь, можливо, він навіть віддалено нагадує виш-, вишивку. І це теж так приємно тішить і дуже цікаво працювати. Це мій перший старт, надіюся, що він буде вдалим і, звичайно, дуже хочеться, щоб я його завершила якомога швидше, тому що якраз така пора, коли би можна би було вже його і поносити. Е, так, наступний – це безперервний старт і фініш, це шкарпетки. Е, можливо, мене зараз професійні вишивальниці закидають шкарпетками, але давним-давно я вже, ну, кілька десятків років назад, я е, спробувала в'язати шкарпетки на двох спицях, тобто не з'єднуючи е, в, по колу. І, ну, прижився мені цей спосіб, е, оскільки в мене це виходить досить так швидко, то я, ну, думаю, що такий спосіб має право на життя. Потім акуратний тут буде шовчик і практично його не видно. Е, ну, ось так, думаю, не знаю. Якщо я помиляюся і хтось може мені підказати якийсь кращий спосіб, який ще швидший, я буду тільки рада, тому що ми всі розуміємо і знаємо, що наразі шкарпеток забагато не буває. Для них я собі обрала ось такі ниточки. Їх в мене є ще кілька, на жаль, не встигла підготувати. Така роззява.
Ось ще є такі варіанти. Це я придбала на, в такій групі в Фейсбуці, по-моєму, «Розхом'ячка» у Світлани Андрійчук. Це шкарпетковий меринос, де є вісімдесят відсотків мериносу і двадцять відсотків па. Ось такі цікаві також секційні ниточки, з яких теж цікаво в'язати, але найголовніше, що вони будуть дуже теплими. Це найбільше тішить. Ну і ці клубочки також з часом будуть стартувати і перетворяться на шкарпеточки. Ось такий мій другий старт, ось такі шкарпетки. Так, думаю, що коли зробити В Т О, то, напевно, тут ще з'явиться такий гарний пушок, і я думаю, що вони досить будуть такі тепленькі-тепленькі, і нехай зігрівають ноги нашим захисникам. Наступний мій старт. Я так, ну, вже зрозуміла, що я щось собі та й собі. І зовсім забула про свого чоловіка. І ось надумала зв'язати йому такий базовий джемпер. Придбала ниточки Alize Lana Gold вісімсот. Дуже сподобався мені колір, але вив'язавши навіть у дві ниточки зразочок, після намочування не дуже мені сподобалося, тому мала такий от кід-мохер від Ланосо, який я планувала додавати до шкарпеток, але тоді щось, щоб вони були ще тепліші і як додаткова ниточка міцненька. Я спробувала до цього джемпера, і ось що у мене виходить. Ну, результат мені більш подобається, оскільки було заявлено, щоб не було там багато візерунків і так далі, то я все ж таки, щось в мене все виходить лицевою гладдю, то я не втрималася і таки додала ось такі доріжки, щоб хоч трошки урізноманітнити своє, свою роботу. І ось ця мохерова ниточка, вона така з переходом, омбре, і виходить якийсь такий, схожий на варений джинс, щось таке. Ну, набагато кращий результат. Надіюся, що також старт вдалий. Правда, тут були фальш-старти, <laughs> то спочатку мені якість не сподобалась, потім я щось вже і в розрахунках збилася, але наразі оцей вже ця частинка вже готова і надіюся, що буде випадати у магічному кубику, і я її зможу продовжити. Ще одна задумка, яка тільки <laughs> На стадії початку. Це ось такі гарні ниточки від Avanti Yarn Baby Tweed з такими гарними різнокольоровими шишечками. Ну, я собі задумала такий кардиган, я собі так десь побачила, він називається ніби капсула, наскільки це правильна назва, я не впевнена, але такий вільний, з гарним широким рукавом, тепленький, такий домашній, затишний. Ось те, що в мене поки що на старті. Це буде в'язане суцільне полотно знизу, а потім вже розійдемося на рукави і на пілочки, і на спинку. Такий старт. Хочу сказати щодо інструментів, щодо спиць, у мене є така проблема, не знаю, можливо, можливо, це проблема, а можливо, це просто мій спосіб. Я майже ніколи не попадаю в ті спиці, які заявляють на етикетці до ниток. У мене вони завжди тонші. І, як правило, отут в мене вийшли вони тріючка найбільші, найтовстіші, а решта все в мене двійкою, тому що, ну, порівняно я в'яжу так вільніше і, ну, принаймні те, що виходить, мені підходить. Тому не знаю, чи роблю я добре, чи не добре. Все ж таки виробник заявляє, значить, якусь має вже випробування, але я так, ну, роблю так, можливо, я і роблю неправильно, але поки що все те, що в'яжу, ніби носиться, ніби не всідається, ніби все добре. Ось такий мій тиждень стартів. Дуже хочу у магічний кубик, з нетерпінням чекаю. Е, уже буду готуватися, підготую, пронумерую ці вироби, тому що в мене є проєктів трохи ще більше, які раніше були початі, і навіть більше, ніж шість. Е, тому буде з чим попрацювати. Е, ну що ж, рівненьких нам петельок і вперед!